Вас вітаю туп канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон sspb 25 під цангу є 32 з циліндричним хвостовиком від відомого турецького виробника Дегерлі. Даний патрон має циліндричний хвостовик 25-го діаметру з типом кріплення Велдон. «Well Цей хвостовик є універсальним за рахунок того, що його можна використовувати на будь-якому верстаті через перехідну оправку з вашого конуса на циліндричний. Цанговий патрон має наступні характеристики: оправки 55 мм, діаметр зажимної гайки 50 мм. Тип цанг є 32 з Зоном затиску від 2 до 25 мм. Довжина хвостовика 70 мм. Патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Такі цангові патрони набирають популярність серед власників як сучасних щепака верстатів, так і серед власників універсальних верстатів за рахунок своєї компактності. Турецька компанія Дегерлі виробляє цангові патрони з високоякісної інструментальної загартованої сталі, що забезпечує високу міцність оправки. А для того, щоб не зіпсувати різьбу на зажимній гайці, виробник радить використовувати спеціальні ключі під цангові патрони. Весь асортимент інструменту можна. Перегляньте на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє змовлення. А ще наші регіональні менеджери зараз проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставкамо будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.